Друзі, всім добрий вечір. Приїхали кропити овес. Там, де ми сіяли. Тут у нас виходить гектар. І сусіднє поле також гектар. Трактор Скаут TE, TY, вірніше, 404 працює. Друзі, ще раз нагадую, для замовлення кабіни телефонуємо за номер телефону. Номер телефону залишу на відео, а також відмічу TikTok канал. Скажу єдине, задоволений, хоча повторююсь, але це є правда. Комфорт і якість. Це про тих хлопців, які виконують свою роботу на всі 100%. Тому деталі за номером. Будемо розкривати наші закрилка і пшикати офіційно з документами. А ну, вгадав. Прям в точку. Навіть не відмірював. Всім удачі!